Идем на отстойник техники Буряковка. И вот по пути у нас вот такие вот буреломы. Это жесть. В общем, если все будет хорошо, то через полчаса где-то будем на месте уже.
Буряківка – це пункт поховання радіоактивних відходів, останній цвинтар техніки, який залишився після ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Що являє собою сьогодні ця територія? Це ґрунт, будівельні конструкції та техніка. Розрахований могильник на триста років використання. Відстійник Буряківка – це велике поле, огороджене парканом та під охороною. Там розміщується приблизно тридцять ровів із закопаними радіоактивними матеріалами. Там же розташований і майданчик із брудною радіоактивною технікою, яка брала участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні ми її і подивимось. Це моя найулюбленіша локація в Чорнобильській зоні, і я впевнений, що ви теж будете вражені, коли це все побачите. Звичайно ж, нам треба дуже тихо підходити до цього місця, тому що тут є і камери в невідомих для нас місцях, і є охорона, яка періодично робить обхід.
Вот мы подошли.
І ми залазимо на територію самого могильника і бачимо одразу ось такий чудовий екземпляр. Це ІМР, інженерна машина розгородження. Такі машини першими під'їжджали у, до зруйнованого реактора. Також ці машини руйнували цілі села, будинки закопували. І вони мали дуже серйозний захист від радіації. Далі ми бачимо БРДМи, БТРи та інші військові машини, які на той час використовувались в зоні, теж, в принципі, з тією самою метою, щоб зменшити вплив радіації, яка туди, яка на, на ті дні була і ті місяці була дуже високою на території зони відчуження. Персонал, переміщаючись такою технікою, отримував набагато менше випромінювання, ніж він би отримував при переміщенні на звичайних автомобілях, там на «Жигулях», на всяких мотоциклах, не дай Бог. Звичайно ж, ця техніка вже не може використовуватися як техніка. Тут майже всі дорогостоящі агрегати, двигуни, все з них вже знято. Оце цікавий такий екземплярчик, не знаю, як він називається. На цьому боці ми бачимо гвинтокрили, які використовувались тоді в процесі ліквідації. Це саме ті гвинтокрили, з яких скидували пісок у жерло реактора для того, щоб зменшити вирогідність ще одного вибуху, як тоді вважали, і зменшити саму реакцію, яка продовжувала йти.
Хочу зазначити, що тут майже вся техніка має поверхневе е, забруднення і доволі таки суттєве. Тому що коли я був на відстійнику техніки Росоха, то не могильник, то саме відстійник був, там би були теж багато вертольотів, військової техніки і цивільної техніки, якого вже нема, його вже знищили і техніку звідти вивезли. То там радіація — це було рідке явище, тому що коли я попав у дві тисячі десятому році, в основному все, все забруднення, яке там було, воно вже розпалося. Так, дійсно, там гвинтокрили там фонили, Б Р Д М деякі фонили і пожежні машини фонили. Тут ми ходимо і майже люба, любий екземпляр техніки має поверхневе забруднення. Також є тут частина, де вже, бачите, порізаний щось на метал. Не знаю, можливо, це готується теж до захоронення. І одразу хочу сказати, що ніяку техніку звідси не використовували ніде в бойових діях, тому що це просто неможливо було. Ця вся техніка вже не могла сама переміщатися ще у початку, на початку дев'яностих років. Існують, да, такі версії, що деякі недоброчесні працівники зони могли, коли у них щось ламалося на їхній техніці, на їхніх машинах, приїхати сюди і щось звідси зняти, поставити собі в автомобіль. Також тут дуже цікавий екземпляр, який був єдиний створений спеціально для роботи на даху четвертого реактора, це робот JOKER, який спеціально замовили тоді в Німеччині, але, як і притаманно було завжди Радянському Союзу, трохи збрехали і сказали, що радіація там набагато нижча, ніж вона була насправді. Робот підлаштували під той рівень радіації, який сказала радянська влада. В ітогі, коли робот попав в реальні умови, в сильні поля радіації набагато вищі, ніж ніж було сказано, він перестав майже зразу працювати. Просто електроніка не витримала. І ось він з тих часів ще тут і знаходиться. Фонить нереально сильно. Одразу двадцять-тридцять мікрозиверт – це тільки гамма. Що там по беті, я навіть боюсь думати. Вкрай небезпечна техніка, поруч з якою довго затримуватися, звичайно, не треба. Що це таке, не знаю, схоже на якісь труби. Я думаю, що теж десь з навколо реакторних країв. Що саме, не знаю, хто знає, можете писати в коменти. Дуже багато водовозок, пожежних машин. Ви можете одразу подумати, що це ті самі пожежні машини, які тушили четвертий реактор. Чесно, я не буду вам брехати і не буду казати, що це саме вони, але я думаю, що саме ті машини, які стояли під четвертим реактором, перші пожежні, які приїхали на пожежу, я думаю, що ті машини вже захоронені, тому що мали, ну, просто нереальний рівень випромінення і, скоріше за все, захоронені вже в могильники поруч з четвертим енергоблоком, поруч з дистанцією. Там є так званий могильник підлісний.
Е, Урали, ЗІЛи, автобуси. сто тридцятий, сто тридцять перший ЗІЛ дуже багато і дуже активно використовувалися в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих в зоні відчуження. І також, як я вже казав, сюди приїжджала техніка середньої забрудненості і теж, в принципі, підлягає захороненню. Але цей процес якось дуже е- медленно, дуже повільно йде, тому ми з вами маємо можливість це все побачити, поки його не захоронили і цей процес іде не надто й швидко. Тут, на цьому моменті, ми вирішили вийти за територію, тому що нам почулися якісь голоси. Скоріше за все, охорони. Пойматися ми не хотіли, тому що ми тут були нелегально. До речі, легально потрапити на цю локацію було неможливо, сюди не давали допуск.
Друзі, ви часто мене запитуєте, якими дозиметрами я користуюсь, який можна купити найдешевший дозиметр, щоб він нормально працював, нормально показував. Ось зараз вам показую дві модельки від фірми Fnirsi. Я з ними вже більше трьох років працюю. Купуємо ці дозиметри. Ось така є мініатюрна моделька Fnirsi G C нуль два. Це, напевно, самий мініатюрний дозиметр, який зараз новий продається серед китайських з Аліекспреса. В коробочці у нас саме ось такий прилад, що треба зробити. Дістаєте його, ось так вон така кліпса є ззаду, дуже зручна на ремінець. Заходимо сюди, включаємо, і одразу він включається і починає працювати. Все, більше нічого робити не треба. Тут вже виставлені рівні е- сигналізації при перевищенні нуль цілих три десятих мікрозиверта, тобто це допустима норма потужності дози. І все, він вже почав працювати. Якщо потужність дози перевищена, у нас тут є така точка контрольна, він починає одразу пищати. Тобто вам треба просто дістати його, натиснути ОК і переміряти місце або якийсь предмет, який ви, е, ну, переживаєте, що він може бути фонящим. Дуже простий прилад. Ось так виглядає збоку. Тут у нас написано, який акумулятор, яка заряд. Зарядочка, до речі, сама, сама звичайна. Type-C. Ось така самий розповсюджений формат зарядних пристроїв зараз. Дуже компактно, так поміщається в руці. І, в принципі, я думаю, що один із самих дешевих приладів. В комплекті йде інструкція, англійська, китайська мови і кабель Type-C. Рекомендую до покупки тим, хто хоче саме новий прибор, не БУ з O L X, а саме новий з AliExpress, йде він трохи більше тижня. Я думаю, що у нас на O L X теж можна знайти бариги, які їми зараз торгують, але вже трошки дорожче, ніж на Алі. І у нас є сьогодні ще новий прилад, ось такий я придбав. Це вже самий новий у Fnirsi дозиметр, радіометр, називається він G C нуль три.
Має кольоровий дисплей, є англійська та китайська мови, тисяча п'ятсот міліампер годин акумулятор, і заряджається він теж через Type-C. Ось так виглядає коробочка, ось так гарно все запечатано. Дуже простецька коробка, це теж один з найдешевших приладів. Зараз я відкрию коробочку і покажу вам, що всередині. Включимо прибор, подивимося, як працює. І так, ось таким чином у нас відкривається коробочка, ось тут навіть показано. Ось так раз. Дуже приємна, до речі, коробочка, така як книжечка. Ось тут написано. До речі, він ще вимірює потужність магнітного та електричного поля, що дуже мене привабило при покупці його. Так, дістаємо сам прибор. Так, все, прибор я вже дістав. Ось так він виглядає. У нас Type-C без захисту. Просто сам роз'єм. І у нас тут, до речі, видно сам газорозрядний датчик, який вимірює саме потужність дози радіації. Одразу вибираємо мову, причому вибір тут іде через отаке колесо. Я пам'ятаєте, колись мобільні телефони були Sony Ericsson чи Ericsson, там теж таким колесом треба було вибирати. І ОК натискається отут. Все, ми попадаємо вже в основне, на основний екран. Одразу нам показує рівень радіації в мікрозивертах на годину. Також електричне випромінення, в яких одиницях я не знаю. В поділене на М, я не знаю. Ватт на метр, чи, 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 чи якось так, я не знаю. Пишіть в коментарі, хто знає, я в цьому не понімаю. І також є у нас рівень е, магнітного поля у мікротеслах, напевно. Мікротеслах чи мілітесли, мікротесли. Значить, зверху нам показує дату, час. А ось тут ми можемо подивитись, яка накоплена доза була, середній рівень випромінювання за час вимірів. Ось цей акумулятив доз, це накоплена доза. Тобто, якщо <laughs> станеться якась раді... радіаційна аварія, ви будете ходити вимушені там, де підвищена радіація, ви можете отут подивитись, скільки ви накопили за певний час, коли, коли прибор, прибор був ввімкнений. В принципі, написано, що він може заміряти альфа, бета, гамму. Про альфу я дуже сумніваюся, тому що, щоб вимірювати альфу, треба, щоб був голий кристал і тут, напевно, якась аналог ес бі ем двадцять, вони, в принципі, не можуть вимірювати альфа-радіацію, але до бети і до, і до гамми він дуже е, чутливий. Давайте перевіримо на Джерелі випромінювання. Тут у нас є така в лісі невеличка точка, де є трошки перевищення, і інші дозиметри там фіксують перевищення. Зараз ми туди дійдемо і спробуємо, як наш прилад швидко впорається з заміром. Ось бачите, вже є перевищення. В принципі, я точно вже можу сказати, що цей прилад новий G C нуль три набагато швидше зреагував на радіоактивну пляму, ніж е, минула версія G C нуль два. Так, ось так у нас виглядає менюшечка. Ми можемо виставити Alarm Set, це е, сигналізація про перевищення потужності дози. У нас тут стоїть один мікрозиверт, тобто сто мікрорентген. В принципі, ми можемо ось так колесом поставити менше. Зараз виставимо нуль три і знову ж таки спробуємо на, в місці, де перевищена радіація. Зараз буде. Все, пішла сигналізація, бачите? Одразу ж тут у нас показує Exceed. І ось такий є індикатор і вібра. Тобто навіть якщо ви забули його десь в кишені, то ви через вібра вам буде надана інформація про те, що в цьому місці є радіоактивна небезпека. Ось бачите. Спрацював за п'ятнадцять секунд. Це доволі таки швидко. Були, звісно, деякі дозиметри більш дорогі, які реагують швидше і набагато швидше, але там і ціна набагато вища. Ну, він може, ну, трошки ширший, ніж мобільний телефон. Також в комплекті йде ось така книжечка, англійська, китайська, української нема, на жаль. Type-C, саме звичайний шнур для зарядки. Самого блочка зарядки немає, тобто ви можете або до свого ноутбука, комп'ютера підключити, або до вашої зарядки від мобільного телефону, який має Type-C. Ну, я з ним працюю вже третій рік. У мене і мультиметри є від фірми Fnirsi, і е, окуляри нічного бачення від Fnirsi. Все працює як годинник, ніяких проблем немає. Тому цій компанії можна довіряти. Для тих, кого зацікавило, посилання на покупку цього чудового приборчика дозиметра, вимірювача електричної та магнетичної енергії випромінювання, ви можете знайти за посиланням у описі до цього відео та у коментарі. А тепер дивимось далі відео.
Вот, за самим отстойником тоже стоит множество техники, вот так грудой навалено, но она вся чистая. Вот я подхожу и делаю замер, и тут в пределах нормы. То есть норма это ноль три.
То есть, видимо, за пределами отстойника техники ставили не сильно загрязненную технику, и она здесь стоит уже более тридцати лет и уже не представляет опасности этот металл, судя по всему. Ну, очень интересно. Вот смотрите, Б Т Р. Их здесь немало стоит. Пожарная машина. Класс. Ну вот видите, патруль на Ч С написано. Перевернутый беттер. Вот, именно на таких беттерах ездили ликвидаторы, они назывались сталкерское такси или просто такси в зоне для ликвидаторов. Так как уровни радиации были гораздо выше, чем сейчас, то для того, чтобы меньше облучать персонал, было сделано решение, чтобы люди, которые работали в зоне, перемещались именно на бронированной технике, чтобы получать меньшие дозы радиации. Это остатки МУАЗ. Но он не грязный. Чистенький. Даже колеса чистые.
Тоже не грязная пожарка. Чистенькая. Ну что ж, вот мы успешно полазили по могильнику Буряковка. И дальше будем двигать в Припять. Ну что ж, отлично погуляв по Буряковке, нужно сделать хорошенько привал. И еще раз перекусить. Ну что, как тебе?
Хорошо.
Кладбище техники.
Хорошая. Очень хорошая.
Утилизируем наш мусор сталкерский. И готовимся выдвигаться на Припять. У нас еще предстоит пройти примерно километров тринадцать-четырнадцать до Припяти.